Так, а це другий город, там де я показував, де копав картоплю. Значить, я його також засіяв гірчицею. Вже так посходило. Цей город я сіяв просто гірчицю суху, без нічого. Тому що на першому городі я мочив, не мочив, а мішав її з мокрим піском. То ну так собі результат. А коли сіяв просто суху розкидав, набагато більше мені сподобалось. Бачите, рівномірний ковйор такий. Ну, можливо, десь трошки краще зійшло, може десь гірше, тому що коли фрезою забивав в землю гірчицю, то в деяких місцях по два рази пройшов, відповідно глибше забив. Там є таке місце, але його не видно на камері. Ну а так. Досить гарно зійшла гірчичка. Далі побачимо, наскільки вона виросте цього року.